Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні покажу цікавий рецепт смачного сніданку або перекусу. Будемо готувати рулетики з лаваша з тунцем. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Для начинки твердий сир натріть на крупній терці. На такій самій терці натріть попередньо відварені вкруту яйця. Помідор наріжте як можна дрібніше ножем. Змішайте на терті сир і яйця, помідор, а також консервований тунець. У мене він подрібнений, але якщо він цілими шматками, то треба попередньо розім'яти його виделкою. Перемішайте і за бажанням можна додати трішки майонезу, так вийде ще соковитіше. Лаваш поріжте на смужки шириною приблизно шість-сім сантиметрів, довжина приблизно двадцять сантиметрів, залежно від того, який у вас лаваш. Покладіть начинку на смужку лаваша. Я кладу приблизно одну столову ложку ближче до краю і по всій смужці ще з пів столової ложки. Так конвертики вийдуть ще смачнішими і соковитішими. Заверніть лаваш трикутничком. Обсмажте трикутнички з лаваша з начинкою на сухій сковорідці або на сковорідці гриль до хрусткої скоринки. Дуже смачні конвертики з лаваша з тунцем і сиром готові. Конвертики виходять дуже смачними і їх зручно брати з собою. Дуже раджу спробувати. Смачного!